Вітаю усіх на каналі Нічна Вишивальниця, з вами Галина. Сьогодні у мене буде ще один старт. Хто не бачив мої попередні, можете подивитися. Там я показувала вам три старти, один з яких став фінішем. І сьогодні у мене буде ось такий цікавий старт. Давайте ми з вами відкриємо набір, бо він дуже блікує, і я вам все покажу. Я сама ще не зазирала всередину, тому мені дуже цікаво. Це ось такий гарненький каштан від Вероніки Бурковської. Комод. Купила я його на виставці, звісно, мені хочеться його розпочати якнайшвидше. І він мене дуже вразив на виставці, я бачила відшив, він мені дуже сподобався, я дуже рада, що я встигла таки його придбати. Дуже мені подобається, це, мабуть, перший мій набір від комоду. Покажу вам поближче прев'ю. Дуже-дуже гарний каштанчик. Вишивається він нитками та бісером, і також є пришивні елементи, ось такі гудзики. Розмір в нього буде тринадцять на тринадцять сантиметрів. Тобто в таку стандартну рамочку для мілхілу його можна оформити. сімдесят три на сімдесят два хрестика, види стібків хрестик, лічильний бекстіч. І також вказана тут комплектація, основа, муліне Д М С, кольорова схема, бісер Toho, голки, пришивні елементи. Є всі посилання на комод. Ось така гарна обкладинка в нас. І тут також ми бачимо інші дизайни, які є. Дуже мені подобаються оці гуси гарні. Ось така осіння гольничка. Ну, різні-різні дизайни. А далі у нас іде роздрукована кольорова символьна схема з бекстічем та без беку. Так, не буду вам схему світити. Ключик з номерами Д М С. Так, бачу, тут є нові номери, десятий, одинадцятий такі. А також п'ять бісерів від Toho. Думаю, ключик можу трошки показати, так. Ось. А, і пришивні елементи. І один колір бекстічу в одну ниточку. Там буквально трішки на самому каштанчику буде у нас бекстіч. Ось тут, бачите, трішки-трішки, зовсім не складний. Так, далі у нас тут вкладена така картоночка для жорсткості, дуже гарний листочок, використаю його. І найцікавіше це самі матеріали. Так, по-перше, основа у нас іде. Я так розумію, це йде Брітні, мабуть, вінтажна ось така, або чотирнадцятий каунт, або Ну так, або Лінда, або Брітні Лугана. Шматочок вже прооверложений, дівчата, подивіться, як гарно, жовто-блакитними такими лініями. Ой, мені це дуже подобається, такий підхід. А також дві голочки тут є, одна дуже довга, гостра, така. Я дуже люблю бісерні голки, отакі, власне, довгі. Дуже приємно, що вже основа так гарно підготовлена. Ось така вона вінтажна, красива. Далі органайзер з ниточками, теж такий дуже гарний, комод, твій вишивальний помічник. Ниточки, довга нарізка, кольори просто космос. Дуже гарні кольори такі, різна зелень. Оце якраз нові відтінки такі світлі, бачите, Д М С. Ой, краса, просто краса. Так, і найцікавіше для мене це ось цей пакетик. Та-да-та-дам! Я знаю, я дивилася ще на самому відшиві, що тут дуже є один цікавий бісер. Але давайте спочатку подивимося на гудзики. Гудзики дуже гарні, погляньте. Ой, краса. Дуже така тонка робота, дуже акуратно розфарбовано, вирізано. Ось такий листочок і ось такий каштанчик. Дуже класні. Клас. Так, ну і сам бісер. Є тут і мікробісер, є і звичайний розмір. Ось такий зелений, такий коричнево-бордовий, який теж має якісь такі розводи. Не знаю, чи вам це буде видно. Прозорий коричневий, бісеру досить багато. Ось такий мікро. І оцей найцікавіший, погляньте, який він. Так, сподіваюся, вам видно. Оце таке, що він такий зелено-коричневий, це не переливи, а, власне, він такий рябенький весь, смугастенький. Дуже цікавий. Дуже цікаво буде спробувати цим всім попрацювати. Мені навіть не потрібно оверложити основу, отож можу прямо зараз відпрасувати оцю смужечку і розпочинати. Буду я такий в нас міні-ес пе з моєю подружкою Олею. Оленька, тобі привіт! Так, ми домовлялися, власне, на сьогоднішній день. Вона вже тільки що прислала мені повідомлення, що вона готова стартувати. Отож, я теж сьогодні буду стартувати з цим набором. Дуже мені цікаво, буду я розпочинати з оцього листочка. Подивлюся, як там, що там. Я думаю, що я теж бісер буду пришивати по ходу, ну, але розумію, що тут, щоб було зручно, треба зашити якусь, мабуть, весь листочок, а тоді вже в прожилках бісер пришити.
Ну, буду бачити. Буду бачити, власне, з цього місця я буду сьогодні розпочинати. Новий день і новий старт. Сьогодні у мене це також набір від Сузір'я Єдинорога, осінній янгол. Я вважаю, зараз саме час вишивати його. У мене в колекції є всі янголи від Наталії Лужанської. Ось, але вишито не так багато, а хочеться мати їх вишитих всі. Отож, ось такий красивий осінній янгол буду я розпочинати. І давайте подивимося, що туди входить. Як завжди, від Наталі ось така чудова листівочка. Осінь, нитки, творчість, найкраща комбінація. І справді, мені завжди восени хочеться якихось нових стартів, нових планів, чогось такого. Бо хочеться зробити собі горнятко смачного ароматного напою, вмоститися зручненько, включити якийсь серіал або вишивальний YouTube і взяти до рук вишивку. Так, далі у нас тут є монониточка, голочки, є також підвіс і трішки бісеру. Чорний буде використовуватися в очках, а червоний буде у цьому чудесному букетику. Бачите, вона в ручках тримає такий кошечок з кленовими листочками, парасольку, червоний беретик. Дуже гарна. Так, і ще тут коричневий. Ага, є коричневі бісеринки, вони будуть ось тут імітувати гудзики. Далі ось така підбірка ниток. Як бачимо, тут є ось така блискуча ниточка перламутрова, вона буде в крильцях і досить багато ниточок. Гарні кольори такі, гарна палітра. І далі тут у нас, власне, сама заготівочка. Вона зовсім-зовсім невеличка. Отож, я думаю, вишиється доволі швидко. Ось такий маленький буде янгелик. Будуть фетром закриватися лише хрестики. І ось така гарна фігурна підставочка, так? Щоб потім це все можна було поставити на поличку і буде дуже гарно. Ну і, звісно, тут схемка. Схемку я вже показувати, звісно, вам не буду.
Ось, отож буду сьогодні розпочинати і думаю, що це буде такий швидкий старт і, сподіваюсь, досить швидкий фініш. І так, дівчатка, сьогодні в мене третій цього разу старт, так, а в загальному шостий. Це ось така буде чудова робота від Ксенії Вознесенської схема, називається «Серед смерек». Дуже гарна, це серійна робота, чотири сезони Ксенія розробляє. Власне, весна і літо вже є, в мене є ці схемки. Осінь вийшла нещодавно і зараз в розробці зима. Там той самий пейзаж, той самий будиночок, лише міняється так природа навколо в залежності від пори року. Ну, цей осінній просто покорив моє серце. Ось, і я вирішила, що з нього я і розпочну. Покажу вам поближче сам дизайн, дуже він гарний. Він невеличкий, сто на сто хрестиків має, має дев'ять тисяч триста з копійками тисяч, це якщо по марафону разом з бекстічем. Бекстічу тут трішки є, ось він тут і на листочках, трішки на ялинках, на горах, отут на ялинках, на будиночку. Ось десь сім тисяч це самі хрестики, от, а решта бекстіч. Ну і, звісно, тут пів, на пів хреста також чимало, ось все небо, гори, це все буде вишиватись напівхрестиком. Дуже гарний такий пейзаж і прекрасна палітра. Я ось зібрала ниточки. Тут є навіть отакі рожеві гарні, вони будуть отут в небі використовуватись також такі, так, це щось приліпилося. Ось такі димчато-фіолетові, так дуже люблю ці відтінки, вони будуть в горах. Ну і зелень різноманітна, є і такі холодні, які будуть на ось цих ялинках позаду використовуватись, і такі більш теплі відтіночки. Ось, ну і, звісно, такі багряні, яскраві осінні барви. Дуже-дуже гарний пейзаж. Ще що по параметрах. Вишивається тут все ниточками Д М С, звісно. Я буду вишивати за електронною схемою. Ось, і вибрала я чотирнадцяту аїду. Довго-довго я вирішувала, який каунт обрати, шістнадцятий чи чотирнадцятий. Довго не могла вирішити, і навіть сьогодні, хоча в мене це все було вже зібрано десь близько місяця, підготовлені ті матеріали, навіть сьогодні я ще теж передумувала, перераховувала.
Власне, на той час, коли я готувала, ще відшиву не було. Зараз вже є і відшив, можете на сторінці Ксенії подивитися, я залишу посилання обов'язково. Ось, і я дивилася на інші сезони таких будиночків, де було порівняння, вишиті одні на шістнадцятому, одні на чотирнадцятому, ніяк не могла довго вирішити, чи не буде світити, наприклад, на чотирнадцятому, бо хочеться мені трішки більше. От вона буде вісімнадцять на вісімнадцять сантиметрів на чотирнадцятому каунті, не хочеться мені таку зовсім малесеньку робити. Ну і врешті зупинилась я на чотирнадцятому. Це аїда, яка була вкладена в набір від Ланарт. Я там, власне, заміняла на шістнадцятий, а сюди взяла оцю чотирнадцяту, вона абсолютно біленька, буду вишивати на ній. Розмітку вирішила не робити, оскільки я по електронці думаю, що я тут не буду помилятись. Ну, а як побачу, що треба, то дороблю. Поки що почну так, без розмітки. Ну і подивимося, які будуть мої перші хрестики. І так, дівчата, давайте підведемо підсумки моїх стартів. Першим я стартувала оцього осіннього янгола і, на жаль, на ньому в мене вишито найменше. Так, я лише трішки повишивала на футболі, я зробила помилку, <laughs> мені довелося випорювати, перешивати, тому ось зовсім-зовсім трішки, і з цього часу в мене не було можливості його повишивати. Можливо, сьогодні якраз, якщо я потраплю на футбол, то трошки його просуну. Я з ним нікуди не поспішаю, до кінця осені він в мене вишиється. Це суто дорожній процес, тому коли е, трапляється от можливість його повишивати як дорожній процес, тоді я його і беру. Ось такий невеличкий старт. Зате другий процес в мене досить гарно просунувся. Це був каштанчик, і він в мене зараз виглядає ось так. На листочку у мене вишиті вже абсолютно всі хрестики. Зараз я працюю над самим каштанчиком. Тут в мене теж не так багато залишилось, і потім залишиться лише гілка і пришити бісер. Бісер можна було пришивати одразу, тому що вишивається в дві нитки, бісер теж дві нитки, але якось так йшла нитка, мені так зручно було вишивати, що я собі вишивала лише хрестики. Дівчата, настільки проста схема, оце я за два вечора я не могла себе відірвати. Настільки воно легко шиється.
Я почала з країв і брала ось один колір і відшивала його ось на всіх листочках. І так воно все йшло до середини, до середини, дійшла до середини, а тоді вже пішов каштанчик. На ньому більш яскравіші відтіночки будуть. Ну, ось тому дуже-дуже класний набір, дуже легкий процес. Схема надзвичайно гарно пророблена, продумана. Він мені і так подобався, а тепер, повишивавши, я можу його двісті відсотків рекомендувати. Дуже класний. Ось, буду його продовжувати. Я думаю, що тут мені небагато лишилося. За два вечора я зможу його завершувати. Я вже думаю над оформленням. Хотіла я таку цю рамку від Водрамка, здається, називається, де вони з кусків дерева роблять, і мені здавалося, це буде класно, так? З такої гілки. Але, на жаль, в них поки що немає нічого такого підходящого, тож подивлюся, можливо, я поки що в якусь мілхіловську його буду оформляти, а там вже, там вже подивимося, можливо, з'явиться щось більш цікавіше. Ось, це другий був мій старт. Так, і третій старт. Присвятила я йому один вечір серед смерек. І ось тільки в мене вишито. У мене вже тут більше тисячі хрестиків я відшила. Теж надзвичайно легко, як ви бачите, я все-таки зробила розмітку, тому що відмітила собі перший колір і побачила, що він десь тут, тут розкид. Ось, вираховувати так це важко, а коли в тебе розмітка є, то ти собі просто переходиш в потрібний квадрат, так, і вже тут орієнтуєшся, тобто тут вона мені потрібна, бо розкид великий. Зараз я дійшла до ось такого зеленого кольору, і його тут буде ще дуже багато. Він ще піде ось тут, в ці смереки, отут він піде в ці смереки. Ось, але гарно. Ну, ви бачите, ось повний розмір цієї роботи якраз. Стежечка в мене вже практично вся зашита, та не практично, а вся. Ось тут буде кущик оцей червоний. Вже я вишивала двома блендами, так, один тут такий сіренький в стежечці, а один такий жовто-зелений, теж дуже гарний бленд був. Ось, а це вже стриг оцієї хатинки. Я навіть одразу не побачила, що тут ще одна хатинка є, дівчатка, бачите? Ну, коротше, класно. Мені дуже подобається, теж легко йде, хоча тут такий більше розкид, так. Але з розміткою мені абсолютно легко. І вже два кольори у мене вийшли повністю. Один він ще десь буде на бекстічі тільки зустрічатися, отут, напевно, цей парканчик. А один вже повністю вийшов, то я вже і прибрала цю ниточку. Ось так виходить, теж буду ще продовжувати, бо дуже, дуже гарно йде, дуже мені подобається.
Ось такими були мої старти. Сподіваюсь, вам сподобалося. І згодом ви побачите і інші. До зустрічі!